Так, гуляю з собаками зранку. Так класно, в парку нікого нема, нема. Ну, мало людей. Так тільки проходять мимо і пішли. Тільки проходять мимо і там де-не-де з собаками. Дуже класно, погода така прохолодна зранку, ну вже сонечко. От. Дуже прикольно. Ой, гарно. Кульбабки ростуть. От. От. Отак, отак, зариваємо. Зарили всі. Все зарили. Отак, отак. Щоб ніхто не знайшов, так? Що ми там зробили? О, тут ще такі класні стульчики. Не знаю, бачите чи ні. Так дуже. Вон такі стоять лежаки. От. Вчора пізно гуляла, і люди на цих лежаках лежать. Хоча вже було доволі прохолодно. Ну, пледи беруть з собою. Коротше, прикольно. Ніка, пішли. Що трапилось? Хочу гуляти. А, щось в мене заболіло. Ой, поперек. Неудобно мені ця матрац. Кровать неудобна, і матрац неудобний. Не знаю. Спина болить зранку. Я вже сьогодні в першу чергу помила волосся. Думаю, ні. Ну, потім вже коли пізно, там десь дванадцять, вже так чогось вже не хочеться мити голову зовсім. Вже півдня проходив з цією грязною головою, коротше. Тому сьогодні, думаю, ні, помию волосся, а вже маску з собаками, коли прийду, зроблю на обличчя. Дуже сподобалась вчора масочка мені. Оця із Аврори фруктова. Ну, дуже класно. Слухайте, я першу зробила і її потримала, ну, як положено там, я так розумію. Ну, недовго, вона ще не вся висохла. А цю я по...
По-перше, вона дуже-дуже тонка. Це просто клас. Вона як втора шкіра. Вона лягає класно і приліпає так, і вже, ну, не відходить, як інші маски тканинні. От. І ця е, така тоненька-тоненька, вона під очі зразу лягає. От. Е, ну, по всьому обличчю класно лягає. От, дуже класно. Лікало класне і сама масочка тоненька. От. Вона на такій підложці йде. Е, я так розумію, тому що вона тоненька дуже, ну класно вообще. Я була дуже здивована, то що така тонка. Я тонкою такі, такої ще не бачила ні разу. От. І е, я довше її потримала, вона підсохла на обличчі. Блін, який класний ефект був. Вона стягнула шкіру. Знаєте, ну такий ефект, як від альгінатної маски або від ем, цієї глиняної. Коротше, дуже сподобалось. Зараз зроблю арбузну, бо вчора е, ананасову це робила, до цього робила арбузну, але мало тримала. Зараз хочу зробити арбузну і потримати довго її. Дуже сподобалось, прям класно вообще. І ще е, я її купляла по дев'ять гривень, так вообще клас. Дивіться, качеля тут є. Ну я, здається, тут не каталася ні одного разу. Щось вона така коротка стала, мені здавалося, що вона довша. Ой, так. Зараз погуляю з собаками, прийду додому, вмиюся, зроблю собі масочку і буду будити Віталінку. Сьогодні ми вирішили пораніше вийти, щоб е, зранку по магазинам пробігтися. Вона хоче собі джинси, а, такі, це зараз модні, вони широкі, знизу трохи, там в самому низу завужені, і воно з цього там тримається на нозі оця вузька е, штаніна. І, е, а вище, оце все, що вище, воно спадає, типа, як довге, велике. От, коротше, такі штанці, блін, зараз мода така, мені не дуже, ну, типу великі джинси, виходить, на п'ять розмірів більше вони виглядають отак от. Ну, коротше, вона хоче такі джинси собі. Ми вчора а, подивилися по магазинам. А, по-перше, е, немає її розмірів, всі дорослі, а у неї ще розмір не дорослий. Есочка на неї навіть велика. Вот. І Що ще хотіла сказати? А, та й ціна тисячу з чимось за штани. Е, розумієте, якщо б ці штани були якісь більш елегантні, я би, може, її взяла. Ну, що ти робиш? Джавеліна, не можна. От. А такі штани я не хочу купляти за тисячу гривень. Коротше, мені здається, що їх можна купити на сешки. Це такі штани а-ля, не знаю, яких годов. От, але такі я спущені не пам'ятаю, щоб носили. Коротше, ми за-, пройдемо сьогодні по сешках, скоріш, скоріш за все. От, подивимося ці штанці. Пройдемо ще по магазинчикам маленьким. А, у мене зараз ще справа зранку, я хочу, я там пофоткала е, деяку продукцію корейську. От. І хочу, щоб цей. Хочу зараз почитати про неї. Там є невеликі розміри крем під очі, чи він такий є, чи він там пробник, не знаю. Ну, він недорого дуже коштує, там сто з чимось гривень. Я, якщо він гарний, я його собі візьму. Якраз і невеличкий розмір, тому що корейські засоби під очі мене дуже дивують. Вони просто громадні. Великі розміри такі. Ну, я, звісно, використовую їх на все обличчя, але ж все одно. От. Коротше, я хочу подивитися оцю там корейську лінійку. Там три, три позиції я сфоткала. От. І Ніка, підійми лапу. Ніка. От. І, коротше, зроблю масочку, поснідаємо. Треба ще добудитися Віталіну, тому що пізно, мабуть, лягла, пізніше, ніж ми з чоловіком. Бо тут везде рови отакі. Тут тече така річка невеличка. Вона то розливається, то не розливається. Якщо хто не знає, то тут під містом є річка підземна. Так, коротше, собаки, я бачу, не хочуть гуляти. Підемо ми додому. От, відпускати я їх не хочу зараз. Бо вдруг якась собака, Джавеліна кидається. Не буду відпускати. От. Підемо потихеньку додому. Там Віталінки ще дві, три рола залишилися, три штучки, мабуть. Я зараз, я сьогодні приготую спагетті. Я вчора підготувала все. Син е, Хотів, е, ну, взяв з собою фарш, там гриби, от, купив. І це все не приготував. Коротше, я забрала. От, вчора по, е, на пательні пожарила е, ці гриби з луком, морковка велика, дуже мілко, таким меленько-меленько, бо нема в мене тут терки. От, ну, коротше, меленько все це протушкувала, поджарила, протушкувала, а потім. Джавеліна, що воно запуталося, повідець? Зараз треба розпутати, бачите. Коротше, фарш туди додавала, ну і це треба макарони зварити і це вже додати. Якби готова заправка стоїть. От, ну таке. Коротше, все, йду додому. Так класно гуляти, я би погуляла. Особливо сама б погуляла, там вже всі місця зайняті. Так, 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 так.